Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю. Нарешті я вибралася на велосипеді. Моє улюблене заняття – <laughs> їздити на велосипеді і знімати для вас цю голландську красу. Ой, які вже дерева, все справи не дають зайнятися цим, а от сьогодні випала така нагода. Зараз приїдемо в місце, де можна сісти, тихенько поговорити. Хочу дещо розповісти. Є нарешті гарні новини для українців, які знаходяться в Європі. Трошки рухається справа про май-, по майбутньому українців в Європі. І ми з вами зараз про це поговоримо. Так от, друзі, сьогодні прочитала таку новину, яка буде цікава всім українцям, які знаходяться в Європі. Е, нам вже з початку весни або ще й з зими е, обіцяють, обіцяють, що будуть якісь новини про майбутнє українців в Європі, коли це буде. Обіцяли в травні, обіцяли в червні. І от вчора виступив прем'єр-міністр Чехії, який е, озвучив терміни, коли ми можемо очікувати е, якихось новин для українців, які знаходяться в Європі. Давайте ми з вами зачитаємо зараз е, це, про це його виступ. А ви, будь ласка, поки що підпишіться на мій канал. Хто дивиться мій канал, не підписаний, підпишіться, будь ласка. І обов'язково ставте коментарі, тому що це допомагає просувати мій канал. Більше українців зможе подивитися мій канал і послухати новини про майбутнє українців в Європі. Ну і давайте зараз ми вже зачитаємо з вами цю новину, яка називається «ЄС може визначитися щодо подальшої долі українських біженців уже в червні», прем'єр-міністр Фіала. Тимчасовий захист українських біженців у ЄС закінчується в березні дві тисячі двадцять шостого року. Євросоюз має заздалегідь виробити позицію щодо подальшого статусу українців. Про це на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським заявив прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала. Захист біженців ЄС діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Звісно, ми не можемо чекати до останньої хвилини з тим, яка ситуація буде далі. Дискусії тривають, але головна дискусія буде в червні, коли проходитиме засідання Ради міністрів внутрішніх справ, де братиме участь міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан.
Там, я сподіваюся, буде визначена європейська позиція і запропоноване рішення. Ми завжди кажемо, що пропозиції будуть залежати від розвитку актуальної ситуації, але ми пам'ятаємо, що потрібно вирішити, що буде після березня дві тисячі двадцять шостого року, сказав він. Він наголосив, що Чехія прийняла найбільше українських біженців на душу населення, частину з них вдалося успішно інтегрувати в економіку країни. Зокрема, сто шістдесят тисяч українських біженців офіційно працевлаштовано. Ну що ж, так як нам і обіцяли, десь в травні, в червні нам вже будуть щось пропонувати, якісь варіанти для тих, хто хоче залишитися в Нідерландах, і для тих, хто хоче повернутися в Україну. Ми бачимо, що вже почали про це говорити, значить, уже якісь справи робляться. І, друзі, залишилося чекати зовсім недовго. І от, дай Бог, вже е, у нас буде якась визначеність у тих українців, які <laughs> сидять на валізах і не знають свого майбутнього. А, я сподіваюся, будуть нам пропонувати якісь програми для тих, хто працює, може, для інвалідів якісь гуманітарні програми будуть пропонувати. Побачимо, друзі, але головне, що це питання вже буде вирішене, і тоді буде легше нам розуміти, що далі, яке наше майбутнє і що нам робити. Ви мені написали в коментарях, що більшість сидить на валізах, не знає свого майбутнього, не знає, що робити, не знає, <laughs> де будувати далі своє життя, у кожного своя ситуація. Тому чекаємо червня і дуже сподіваємося на позитивні рішення від Європейського Союзу. Хто, друзі, мене підтримує, ставте вподобайку, пишіть, як вам ця новина, чи ви чекаєте її. Думаю, що багато хто чекає. Так що, друзі, думаю, я вам дала корисну інформацію. Ще раз нагадую, посилання на джерело, виступ прем'єр-міністра буде в описі до цього відео. Знаю, що набіжать зараз хейтери на це відео, теж будуть говорити, що ви придумали, що ви таке придумали, хто вас тут залишить, кому ви тут потрібні. Євросоюз буде приймати рішення, яке повинно влаштувати всіх. І українців, які знаходяться за кордоном, і місцевих жителів. Я думаю, що все буде добре.
Тут, звичайно, така промзона е, якась. Ну, от велодоріжка, узбіччя. Але зупинилася, вийшла вам познімати. Дивіться, які класні ромашки тут ростуть.
І мені здається, що вони не дикі. Дивіться, які крупні. Прикольно. Їх тут багато. Мабуть, занесло е, насіння сюди. То у нас, звичайно, на узбіччях такі низенькі ромашечки, а це такі гарні, дивіться, високі які. Ось такі ромашечки. Квітують за, зараз повну силу. Ось таке я побачила. Он там далі також. А ми їдемо далі дивитись, що там є. Канал. Ось такий красивий. Зелено-зелено. І качечка пливе. Сонячні батареї. Тихо, гарно. Накрапає дощик. Буду їхати вже додому. Ось така тут краса, яку я вам показала просто, просто на узбіччі. Висадили такі гарні квіточки. Ось, які милують око.
А ще я вам хочу показати, які прекрасні черешні тут висаджені. І дивіться, на них є плоди. І може буде урожай.